Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 25, а зошит на сторінці 10. Всі готові працювати? Додавати і віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складні задачі розв'язати. Сьогодні на уроці ми згадаємо обчислення прикладів ланцюжком по колу та розв'яжемо дві послідовні задачі. Попрацюємо з таблицею сотня. Порахуйте від 1 до 20 і навпаки від 20 до 1. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Назвіть число, що складається з 5 десятків і 3 одиниць. Назвіть число, що складається з 3 десятків і 6 одиниць. Назвіть число, що складається з 8 десятків і 7 одиниць. Скільки одиниць в числі 78? 8. Скільки одиниць в числі 63? А скільки всього одиниць в числі 63? В числі 63, діти, 63 одинички, але ми можемо їх розділити на 6 десятків та 3 одинички. Скільки одиниць в числі, скільки десятків і скільки одиниць в числі 64? 6 десятків і 4 одинички. Яке буде наступне число до числа 79? Наступним буде так. Яке буде число наступне за числом 56? Так, молодці. Усні обчислення. Згадаємо, як обчислювати приклади ланцюжком по колу. Починаємо. 3 додати 2 буде 5. 5 додати 1 буде 6. 6 відняти 3 буде 3. 3 додати 1 буде 4. 4 відняти 2 буде 2. 2 додати 3 буде 5. Отже, ланцюжковий приклад ми виконали вірно. Перевіримо. Поставте відео на паузу і самостійно обчисліть другий ланцюжок прикладів. Підручник, сторінка 25, номер 134. Знайдіть значення виразів усно, прокоментуйте розв'язання вголос. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Номер 135. Запиши тільки ті вирази, які мають значення 15. Відкрийте свої тоненькі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, приклади 135. Випишіть тільки ті приклади, які мають значення 15. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Звіримося. Ви виписали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 прикладів. 7 прикладів, які мають значення 15. Молодці! Номер 136. Обчисли ланцюжком по колу. Запишіть у зошити приклади 136. І записуємо приклади. Перше. 5 додати 9 дорівнює 14. Отже, слідуючий приклад у нас буде 14 додати 3. Запишемо його. Результат 14. Отже, слідуючий приклад 14 додати 3. Дописуємо плюс 3. Це дорівнює 17. Отже, слідуючий приклад буде 17 мінус 10. Дорівнює 7. Отже, слідуючий 7 плюс 6. 7 плюс 6 дорівнює 13. Слідуючий приклад буде 13 мінус 3. 13 мінус 3 дорівнює 10. Отже, наступний приклад буде 10 мінус 4. 10 мінус 4 буде дорівнювати 6. Отже, наступний приклад буде 6 додати 9, перенесемо в другий рядок. 6 додати 9 буде дорівнювати 15. Отже, слідуючий 15 мінус 10. 15 мінус 10 дорівнює 5. Отже, отримали те число, з якого починали. Кругові приклади ми закінчили. Поставте відео на паузу і перечитайте кругові приклади, щоб зрозуміти, як ми їх виконували. Номер 137. Розв'яжи першу задачу та використай її розв'язок у другій задачі. Читаємо першу задачу. Марійка вишила 4 серветки, а бабуся на 3 серветки більше. Скільки серветок вишила бабуся? Розв'яжемо цю задачу. Записуємо. Задача 137. Давайте проаналізуємо. Скільки серветок вишила Марійка? Марійка вишила 4. Скільки серветок вишила бабуся? Ми не знаємо скільки, але знаємо, що на 3 серветки більше.
Якщо означає слово більше, це значить треба додати. Отже, скільки серветок вишила бабуся? Можемо ми дати відповідь? Можемо, тому що ми знаємо, що до 4 треба додати 3, то ми й дізнаємося, скільки серветок вишила бабуся. Запишемо розв'язок та відповідь задачі. Відповідь: 7 серветок вишила бабуся. Отже, ми знаємо відповідь на запитання задачі. Розглянемо другу задачу. Марійка вишила 4 серветки. А бабуся, підставляємо уже відому відповідь, 7 серветок. Скільки всього серветок вишили Марійка і бабуся? Проаналізуємо. Скільки серветок вишила Марійка? 4. А скільки серветок вишила бабуся? Вірно, 7. А як же дізнатися, скільки вони всього разом вишили? Так, треба 4 додати 7. Запишемо розв'язок та відповідь задачі. Відповідь: 11 серветок. Вишили разом Марійка та бабуся. Ми дали відповіді на запитання задачі. Номер 138. Котру годину покаже кожний годинник через 3 години. Розглянемо перший годинник. Котра година на першому годиннику? Так, п'ята година. Скільки цей годинник покаже через 3 години? Давайте розглянемо. Було 5 годин, пройде 3 години і стане 8 година. Отже, як ми це дізналися? Так, ми до 5 додали 3 години і отримали 8. Отже, через 3 години цей годинник покаже 8 годину. Розгляньте аналогічно другий і третій годинник. Поясніть, котру годину покаже кожен з цих годинників через 3 години. Номер 139 та номер 140 виконайте самостійно. Зошит, сторінка 10. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть числа 18 та 11 по рядочку. Номер 2. Рознеси листи по будинках. Запиши вирази. Отже, в нас є три будиночки. Номер 14, 16 та 15. Та є вирази. Зверніть увагу, що в кожен із будиночків треба записати по 4 вирази. Розгляньте вираз, знайдіть його значення та запишіть у відповідний будиночок.
Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Номер третій. Поміркуй, які числа пропущено в рівностях. Запиши їх. Розгляньте рівності, згадайте переставний закон додавання та запишіть пропущені числа. Номер четвертий. Розв'яжи першу задачу та використай її розв'язок у другій задачі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!